Лукашенко повідомив про розгортання нових військ, розкрив секрети мобілізації, спрогнозував, коли почнеться Третя світова.
Які наративи просувала білоруська пропаганда через свої медіа цього тижня, дивіться далі.
В исторических союзах не бывает такого подчинения, не бывает вассалитета.
Борьба была, дай бог, какая!
Транслировали российские федеральные каналы. Это была огромная ошибка.
Второй раз нам может и не повезти. И к власти может прийти молодой кандидат, который будет не как Лукашенко.
Я опять под себя это делаю.
Під час візиту на Брестський військовий полігон Лукашенко, як у них там заведено, роздав коментарі своїм же посіпакам у пресі. Зокрема, журналістів цікавило, чи застосує Росія ядерну зброю, але запитали м'якше, чи буде Третя світова.
Но я не верю, что Третья мировая война будет. Я не верю, потому что э, опасность в том, что Третья мировая война приведет к уничтожению всех и вся. Ну кому хочется сегодня помереть?
Лукашенко також офіційно заперечив інформацію про приховану мобілізацію. Каже, білорусів викликають у військкомати, щоб переконатися, що у них є дві руки і дві ноги, не більше.
Нашли его, пригласили в военкомат, уточнили, посмотрели на него, годится, не годится, две ноги, две руки, голова на месте, все, иди, парень, отдыхай. Вот какая у нас мобилизация.
Хитрозачесаний каже, що ще жодного з тих, хто отримав повістку, не відправили у військову частину. Водночас Лукашенко повідомив про розгортання нових військ.
Ну и еще один вид войск мы начинаем вот уточнять и разворачивать на базе сельских, скорее всего, советов, народное ополчение.
Сільські війська, вочевидь, готуються воювати з білоруськими млинами.
Мы сегодня никуда не собираемся идти. Генерал Хренин правильно и точно сказал, если вы не хотите с нами воевать, значит, мы не будем, войны не будет.
Вірити Лукашенку – це зневажати себе. І в цьому вже переконалися не лише українці, англосакси і колективний Запад, а навіть і його найвідданіші посіпаки.
Білоруський Жириновський, телеперсонаж Вадим Боровик, який раніше був довіреним обличчям Лукашенка, каже, що історія про можливість завоювати Україну за три дні – це вкид США.
Вот это вот вброс США про три дня, это вброс американской разведки, который транслировали российские федеральные каналы. Это была огромная ошибка.
Виходить, Лукашенко працює на Держдеп, бо саме Олександр Григоріч в ефірі програми всім відомого російського пропагандиста Владимира Соловйова просував тезу про три дні.
Эта война продлится, Володя, Ну, максимум три-четыре дня.
Окрім того, Боровик почав публічно ставити під сумнів міць союзників – військову та інтелектуальну.
Корабль, у которого нет конкретного курса, куда и зачем мы идем, вот зачем мы и куда мы проводим военную операцию, вот Россия. У этого корабля нету попутного ветра. Что на следующий год после победы?
Ну чому ж немає курсу? Українці вже неодноразово вказували на курс російському військовому кораблю.
Батькін експерт також натякає, що і сама війна, і участь у ній – це full fail. Крім того, він чітко каже, що за це доведеться платити.
Сегодня нас, к сожалению, спровоцировали. И даже если мы были вынуждены, я говорю о России, мы в этой операции непосредственно не участвуем. Принять участие в этой военной операции плохо, значит, нас подвели к этому. Вы вдумайтесь, сегодня две самые мощные э, державы бывшего Советского Союза, Россия и сорокамиллионная Ukraine, уничтожают взаимно собственный потенциал. Все, что там разрушено, придется восстанавливать. Нас уже сдержали и отбросили в развитии. Нам уже нанесли огромный экономический ущерб.
Боровик також нагадав, як в Росії протягом останнього десятиліття зневажали інші нації, як зверхньо ставились до Білорусі, засудив будь-які територіальні посягання.
Не надо уходить к царю Гороху и вспоминать, где какие были границы. Сегодня, да, сегодня, да, сегодня есть такое государство, и вы будете с этим считаться.
Хорошее было выражение, на самом деле. Сейчас она есть, и, надо, и с этим надо считаться, да?
Никогда никто не имеет права упрекать государство в том, что оно не имеет права на правосубъектность в силу э, меньшей или большей территории или года образования того или иного государства. Если мы начнем заниматься такими вопросами, то мы погрузим всю Европу и весь мир, все человечество в пучину войн, противоречий и конфликтов.
Хм, на кого він натякає? Невже це про Путіна, який намагається реанімувати Російську імперію? Схоже, німецький канцлер Шольц не збрехав, переказуючи зміст розмови з Путіним.
Швидше за все, риторика Кремля зачепила за живе Лукашенка і його свиту, бо якби це була приватна думка Боровика, то навряд чи з такими цитатами про союзників він міг би потрапити в ефір державного каналу. Напевне, в передчутті бунту в Корнику Путін відправив на Білорусь важку артилерію ідеолога руського міра Олександра Дугіна.
Йому випала надзвичайно складна роль – заспокоїти васала брехнею про рівність двох держав і визначальну роль самого Лукашенка.
Если бы мы по-настоящему осознали масштаб и значение Александра Григорьевича Лукашенко, он является Не только уже белорусским лидером, он нашим общим лидером является. Конечно, мы, президент у нас Путин, но в исторических союзах не бывает такого подчинения, не бывает вассалитета.
Так-так, ми бачили, як Путін ставиться до цього лідера. Але повернемось до Боровика. На його думку, Росія, Китай і Білорусь мають спільні геополітичні інтереси.
Занурити весь світ в диктатуру, проте їхньою мовою це звучить дещо інакше.
В целом наши интересы России, Китая и Беларуси совпадают. Основной наш интерес – мы хотим выстроить более гармоничную систему международных отношений.
Крім збройної агресії, експерт пропонує й інші варіанти примусу до налагодження більш гармонійної системи міжнародних відносин, наприклад, втручання у вибори в США.
Если нам сегодня с точки зрения вопросов национальной безопасности более выгодна э, позиция республиканцев, мы должны делать все, чтобы республиканцы с этой позицией получили большинство и с этой позицией э, уменьшили дотацию украинской экономики. Вот и все. Надо влиять так, как мы можем.
З ким поведешся, від того й наберешся. Росію неодноразово звинувачували у спробах втручання у вибори в Британії та США. Тепер цей досвід збираються переймати і лукашисти. На цьому фоні самозваний президент Білорусі вирішив, що настав час і самому боронитися від кібератак. Карти з місцями, звідки готується напад, поки не розкривав.
Тема нашего сегодняшнего совещания – кибербезопасность белорусского государства. Во всем мире, может быть, для нас так не характерно, но тем не менее факты имеют место быть. Рост наблюдается кибератак. И так называемые эти кибернетики атакуют прежде всего стратегические объекты.
Мамкін хакер! Б'юсь об заклад, що ніхто з присутніх дідусів не зрозумів, що хотів сказати їхній патрон. Водночас всі з розумінням кивали і все дослівно занотували.
Минулого тижня хитро зачесаний бульбофюрер оглянув типу нову білоруську розробку «Безпілотник-миротворець». Пропагандистський канал Пул Первого стверджує, що він повністю білоруського виробництва.
Водночас навіть не експерту помітно, що він точна копія російського «Беркут Б М», а ще оснащений китайським реактивним двигуном, який вільно продається на Аліекспресі за трішки менше, ніж шість тисяч доларів.
Лукашенку також показали безпілотний вертоліт «Хантер», який ще випробовують. Тобто ці два види зброї зараз воювати не можуть. Але задля справедливості скажемо, що в Білорусі є три Б П Л А, які вже давно на озброєнні. Це Суперкам триста п'ятдесят, Буревєснік і Бусел. Бусел в перекладі з білоруської на українську «Лелека», але з українським безпілотником «Лелека сто» вони не схожі.
Кто покупает, тому и будем продавать.
Именно так.
Э, нежелательно, конечно, чтобы наши образцы воевали в Ukraine, все-таки свои люди.
Тому в Україну з території Білорусі поки запускають іранські дрони.
Як свідчить ізраїльський військовий експерт Ігаль Левін, білорусі помітили іранських інструкторів з дронів.
Також відомо, що їх найімовірніше запускають з Чорнобильської зони. Це фактично закрита територія біля сіл Уласи та Кожушки помітили нові дороги. Про це свідчать супутникові знімки.
Лукашенко привітав свого колегу-диктатора Сі Цзіньпіна з обранням на посаду голови партії, а відповідно і усього Китаю, та позаздрив моделі.
Я, наверное, был бы сторонником больше китайского варианта. Я поздравил своего друга, товарища Си Цзиньпина с победой. Молодец. Борьба была, дай бог, какая.
Боротьба була, кажеш? Так, серйозна боротьба. Перед цим з'їздом партії декількох противників Сі Цзіньпіна просто арештували. Одного з них вивели прямо під час з'їзду партії. Вивів особистий охоронець диктатора. Прямо як в тридцяті в ес ер ес ер нищили так званих ворогів народу. Ось про що мріє Лукашенко.
Возможно, и нам надо было к этому прийти, но я, э, я сторонник этого, но я почувствовал и понял, ошибся, не ошибся, что ну, народ еще наш не готов к тому, чтобы отдать свое право кому-то, даже доверенным э, ли, лицам вэ эн эс, избирать президента.
Нагадаємо, вусатий диктатор останнім часом активно просуває наратив, що президента в Білорусі вибирали так звані народні збори, тобто всі прикоритні депутати.
И проблема сегодня нашей электоральной системы в том, что второй раз нам может и не повезти. И к власти может прийти молодой кандидат, который будет не как Лукашенко.
Лукашенко нарешті сказав правду про те, як він боїться Україну.
Я опять под себя это делаю.
Зізнаюся, цю фразу ми вирвали з контексту. Насправді це також про намір позбавити білорусів можливості обирати президента.
Прикоритні пропагандисти цього тижня немов забули про Україну, згадували її мимоволі лише в контексті, а от всіх інших мочили безжально.
Найбільше дісталося британській експрем'єрці Ліз Трасс. За словами пропагандистки Марії Петрашко, вона опустила королівство нижче плінтуса, а все могло би бути інакше.
Якби...
Даже если бы Трасс поверили и позволили рискнуть, провести ее реформы, разве те вытащили бы британскую экономику? Нет. Вытащить ее может нормальное взаимодействие с Россией, не было бы санкций, не было бы тяжелейшего энергетического, а за ним и финансового кризиса. Это если глобально. Можно также было не тратить миллиарды на поддержку преступного режима украинской власти.
Білоруські пропагандисти ростуть професійно не по дням, а по годинам. В темі брудної ядерної бомби вони вже переплюнули своїх російських наставників.
Як нафантазував керівник інформаційного агентства «Балтньюз» Андрій Старіков, Україна просила ядерну зброю в Заходу ще в грудні дві тисячі двадцять першого.
То, что на Западе называли ультиматумом, а на самом деле предложение о диалоге относительно гарантий безопасности, относительно новой архитектуры безопасности в Восточной Европе, они э, шли на фоне призыва Киева к Западу предоставить ядерное оружие. Они шли на фоне спекуляций киевской хунты относительно возможности использования ядерного оружия, нанесения ударов по российским территориям. Все это было в конце двадцать первого года, все это было в январе, феврале. В общем.
Ну ось це все про ядерну бомбу в Україні. Щоправда, я особисто так і не зрозумів, була вона в нас, чи ми її просили в Заходу. Далі про це вже не говорили. А горе-експерт фантазував, як же далі буде все гірше і гірше для нас і як добре для Рашки.
Мы, в отличие от Ukraine, транслируем э, созидательный образ, модель развития, образ развития. Есть территории, мы их обустроим, мы гарантируем там надлежащее качество жизни, безопасность, защиту. Это нелегко. Позитивный образ будущего будет давить на оставшиеся территории Ukraine.
Спершу все знищити, а потім створити позитивний образ. Що тут скажеш? Увірувавший дурник або просто черговий кандидат на суд в Гаазі. Наша постійна рубрика «Санкції не працюють».
У Білорусі закрився останній ресторан мережі фінського фастфуду «Хесбургер». Їх було чотири – в Мінську, Бресті, Фаніполі та Бобруйську. Раніше усі свої ресторани закрив інший фастфуд «Папа Джонс».
Як повідомляє канал «Мотолько допоможи», з початку війни в Білорусі пішли або суттєво обмежили роботу мінімум сто тридцять вісім компаній.
Ми вже розповідали вам, що Лукашенко заборонив піднімати ціни в Білорусі. І ось перші наслідки. Постачальники просто не відвантажують товар, чекаючи, поки ціни стануть відповідними і незбитковими. А відтак з полиць магазинів пропав корм для домашніх тварин.
А ще продукти, якими так вихваляється лукашистська влада, що їх вдосталь, усі вони їдуть на Росію, де ще платять.
Є й такі, які вирішили порушити розпорядження диктатора. Це мережа магазинів «Сусіди». Вони підняли ціни на шістдесят п'ять позицій товарів. Усіх топ-менеджерів та гендиректора Вадима Аванесова затримали силовики. Що з ними зараз, невідомо.
В Білорусі здорожчало обслуговування автівок, про це пише видання Office Life. Офіційно запчастини виросли в ціні мінімум в півтора рази. Але їх обмаль, а на чорному ринку є й такі, які подорожчали в п'ять разів.
Нам цікава ваша думка, як гадаєте, політичний союз Путіна і Лукашенка полюбовний чи це шлюб з примусу? Залишайтеся з нами і обов'язково діліться враженнями і спостереженнями.
Традиційно з вас вподобайка і підписка, а ще порадьте наші програми друзям, які про них ще не знають. Вже напишіть, зателефонуйте або взагалі сходіть і порадьте.